Друзі, доброго дня! У нас з вами сьогодні на огляді трактор Jinma п'ятсот чотири на п'ятдесят кінських сил. Він має примусову гідравліку задньої навіски для примусового притискання навісного обладнання. Хтось каже, потрібна річ, хтось каже, не дуже. Ну, кожному е, свої, як кажуть, побажання. Вал відбору потужності двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисяча обертів, шестишліцевий. Колеса в нього встановлені ззаду одинадцять і два двадцять вісім, спереду сім і п'ять на шістнадцять. Е, трактор, е, має спереду противаги додаткові загальною вагою сорок вісім кілограмів, чотири блінчика по дванадцять кілограмів. Агротехнічний просвіт у нього складає тридцять сім сантиметрів. Вага трактора невелика, як для п'ятдесятки, вона майже півтори тони, там неповних без декілька десятків кілограмів. Але трактор непоганий, і якщо брати полтинники, він самий дешевий. В кінці обов'язково по ціні пройдемось. Робоче місце оператора, е, достатньо зручне. Ми вчора знімали огляд на такий же самий трактор п'ятдесятку Джинму, але з кабіною. Кабіна тіснувата, під невеликий зріст оператора. Ну і залазить, вилазить тіснувато, бо, е, заважають двері і рычаги. Але тут права куліса, зліва реверс, нічого не заважає, нормальний педальний вузол зручний, звичайний. І трактор так похватний. Е, нагадаю, що компанія «Міні-Агро» є один з найбільших, е, операторів, які імпортують трактори Джинма в Україну від двадцять четвірки до Полтинника. Також є сороковки на, ну, в різних комплектаціях. І під відео є посилання на сайт компанії «Міні-Агро», де в розділі «Контакти» є вся власна торгівельна мережа, телефони, адреси. Е, і давайте під капотик глянемо. Тут теж є невеличкі зміни. Зміни в тому, що поставили два газових амортизатора, які піднімають капот. Це зручно. Колись була там така кочерга чи клюшка, така підставка. Тобто тримаєш руками капот, підставляєш палку. Двигун стоїть, е, в тракторі відомий для полтинників ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те чотирьохциліндровий. Є гідропідсилювач керма. Е, по швидкостях вісім плюс вісім, реверсний, дводискове зчеплення. Хороший трактор. Е, ну, краще, ніж послухати, краще під'їхати в будь-яке торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро», проїхатись на будь-яких полтинниках. У нас представлений весь модельний ряд там, е, Соліси, Ловоли, Джинми, Оріони, Булати п'ятдесят.
Має значення ціна на кожен трактор для кожного покупця. Саме цей трактор коштує на сьогодні вісім тисяч п'ятсот доларів, з кабіною такий самий дев'ять тисяч дев'ятсот. Але ціни, ну, в гривні вони міняються, іноді в доларі міняються, тому слідкуйте на нашому сайті компанії Міні-Агро за цінами. Ціни кожен день актуальні. Ну і чекаємо в компанії Міні-Агро. Друзі, лайк, підписка, слідкуйте за нашими оновленнями, завжди самі свіжі огляди і інфа.